Доброго дня! Протягом кількох хвилин ви дізнаєтеся свіжі новини про будівництво ЖК Great за вересень. Перед початком прошу вас підтримати нас лайком та підпискою, щоб не пропустити свіжі новини з будівельного майданчика. У сьомому будинку триває цегляна кладка. Готово вісімдесят два відсотки. Настільки ж влаштували дах. Продовжують влаштовувати склопакети. У восьмому будинку цегляна кладка влаштована на дев'яносто шість відсотків. Дах влаштовано на дев'яносто п'ять відсотків. Склопакети на дев'яносто сім відсотків. Закінчують влаштовувати ліфти. На сімдесят відсотків виконали утеплення та фарбування фасаду. В дев'ятому будинку майже закінчили встановлення ліфтів. Вхідні двері влаштовані на вісімдесят відсотків. Майже закінчили внутрішні штукатурні роботи. Місця загального користування оздобили на сімдесят п'ять відсотків. В десятому будинку закінчили дахові роботи. Закінчують фасадні роботи. Фіналізували стяжку, ліфти змонтовані на вісімдесят п'ять відсотків, розпочали внутрішні штукатурні роботи і оздоблення місць загального користування. В одинадцятому будинку закінчили дах. На дев'яносто сім відсотків готові фасади. Закінчують монтаж ліфтів. Розпочали внутрішні штукатурні роботи і оздоблення місць загального користування. Оздоблення території усього комплексу готово на дев'яносто п'ять відсотків. Грейт – це життя всього в дев'яноста метрах від Дніпра, серед готової інфраструктури житлового комплекса. Зовсім поруч Т Р Ц «Рівермол», станція метро Осокорки. На зеленій території є спортивні та дитячі майданчики, бігові доріжки, кафе, магазини та інші комерційні приміщення на перших поверхах. Житловий комплекс «Грейт» – життя на першій лінії.